SBM інтегрує штучний інтелект у свою ударну дробарку REMAX 600. Дослідження та розробки автономного дроблення SBM почалися більше 2 років тому. Метою проекту є розробити крок від теперішніх процесів дроблення, які необхідно ретельно контролювати, до автономного, повністю автоматизованого виробництва за допомогою інтелектуальних мобільних дробарок, що самонавчаються. У новому проєкті машина незалежно оцінює вихідний матеріал і кінцеву продукцію за допомогою датчиків і систем камер, реєструє умови навантаження дробарки та конвеєрного обладнання та оптимізує всі процеси розділення аж до стрічкових магнітних сепараторів і сит фракціонізації кінцевого матеріалу. Crush Control перевіряє всі робочі умови та властивості матеріалів у режимі реального часу та надсилає дані до головного офісу SBM через хмарне сховище. Визначені значення оптимізації надсилаються назад до системи керування машиною, що дозволяє негайно та постійно адаптувати всі етапи процесу на місці без будь-яких зупинок. REMAX 600 забезпечує виробничу потужність 600 тонн на годину та має ударну дробарку шириною 1,4 метра. Дробарка важить від 60 тонн до 80, залежно від обладнання, та робить до 5 високоякісних фракцій за один підхід завдяки потрійному просіюванню та високоефективній магнітній сепарації.